Добрий, добрий, чудовий раночок. Зараз займемося своїми хатніми справами, підемо на басейн, а потім підемо з вами в Marina Mall, покажемо, де там можна знайти алкоголь. Коротше, поки всі збиралися, я сходила в магазин і купила дубайський шоколад. Отой, що оригінальний дубайський шоколад, його можна тільки заказати доставкою, але для того, щоб заказати його доставкою, треба, по-перше, переплатити тридцять дірхам, це майже чотириста гривень за доставку, а по-друге, він... Що я хотіла сказати? По-друге, треба мати дубайський номер, е, чи еміратський номер, тому що на, по нашому номеру доставка не працює, а в нас немає. Купила такий, який продається в магазині, і ще його плюс, він от, срок годності у нього до двадцять шостого року. А той, що, коротше, оригінальний, в чому в ньому проблема, його можна їсти тільки три дні. В нього навіть коли ти заказуєш, в ньому, коротше, суть в тому, що три дні можна лише його їсти. Ти коли його заказуєш, навіть якщо у тебе є там дубайський номер, то ти ставиш галочку, що ти його з'їсиш на протязі трьох днів. Якщо ти його не з'їдаєш на протязі трьох днів, я зараз покажу тут картинки, то, значить, ти береш на себе відповідальність, що якщо з тобою щось случиться і ти втравишся, то, коротше, це твоя проблема. Тому той, що оригінальний, фікс, чи як він там називається правильно, його можна їсти тільки три дні. Тому заказувати одну плітку, щоб з'їсти за три дні, ми не хотіли, тому купили ось цей звичайний. Вон Ілля вже його відкрив, дивіться, як він виглядає. Зараз буду його пробувати їсти, бо я ще навіть нас вдома його і не пробувала. В общем, Ілля вже попробував. <laughs> Я буду пробувати. Я не пробувала вдома. Я знаю, що у нас його продають, ось той навіть оригінальний продають. По-перше, продають три дорого, по-друге, якщо тут пишуть, що три дні його срок, тому е, як його можна в нас їсти, воно там неізвісно скільки стоїть, я не знаю, чи не стирають той срок, чи що. Але цього, цей може стояти до двадцять шостого року. Бачу, він виглядає так само. Зараз буду пробувати, бо я ще його не пробувала. Нас чомусь не хотіла.
Звісно, проблеми із енергетикою були і у нас, але саме тоді, коли Україна почала справедливо відповідати і нарощувати атаки, тоді росіянам раптом знадобилося перемир'я.
Ну, таке хрустить. Дуже солодкий, так. Да. Може, треба було чорний все-таки брати, бо там був і чорний, і молочний.
Перемир'я, яке вони не виконують, якого вони не дотримуються. І це не просто мої слова. Самі пропагандисти це кажуть прямим текстом.
В целом, о логически будем говорить откровенно, они какие-то и идут.
Ну, як на мене, просто розфуфирений, розкручений цей. Немає нічого такого, що прям за ним гнатися.
Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем районы ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области.
Ну, такий дуже солодкий. Дуже приторний.
Мы четко соблюдаем букву
Хіба що під таку велику-велику кружку чая без цукру, щоб його можна було так їсти.
Але зрештою американців, які мали би по ідеї контролювати дотримання перемир'я, це не хвилює.
А так то, звісно, дуже, дуже сладкий, на зубах хрустить оця
Їм головне, що вони уклали угоду, а що там буде далі, неважливо. Дурних американців росіянам можна дурити.
кунафа. Щось таке на смак нагадує, правда, Ілля? Не можу поняти, що якщо ви любите таке супер-супер сладке, таке, що прям от капець сладке, тоді вам підійде.
Вийшла і стала блокувати зерно, тобто без нічого.
Хто пробував дубайський шоколад, пишіть в коментарях. А ну-ка, пацани, розказуйте, як вам по вкусу? Що, Марко, тобі сподобалось, да? Як тобі, сонечко?
Вкусно? Да? Будеш їсти такий? Ще одну пачку відкрити? Да? Сподобалось тобі як? Зуб шатається? Маркян бідний мучиться, в нього зуби всі шатаються попідряд. Що зробиш? Скоро випадуть. Що зробиш, Марко? Тільки так випадуть, виростуть нові. І так, вияснили з вами за дубайський шоколад. Скажу так, воно смачно, дійсно смачно. Не сказала би, що воно не смачне, що фу, бе. Ні, смачно, але дуже-дуже солодке. Таке не на кожен день. А ми поки прийшли на басейн. Що, хлопчики, горобчики? Сподобалось вам тут дитячий майданчик, да? Такий дитячий біля басейну, прикольно, що тут травичка м'ягенька, можна розутися собі бігати. Да? І от одразу басейн, дивіться, як зручно. Краса, басейн супер теплий. Дитячий, до речі, теплий, але не дуже. А ось цей прям як чай. Але ви тут такий гарний. Мені все подобається. Дивіться на цю сторону. Скажете, дивіться, Ліна, на кожному відео куча строю. Куча, от строїться, строїться, все будується, точніше, да, все будується. Але як без цього? Як без цього має бути місто, як без цього місто може рости, правильно? Звісно, все будується по всі сторони, дуже багато кранів, але нам стройка взагалі ніде не заважає. Вона все далеко від нас, прямо під готелем є з іншої сторони, але з нашої сторони немає. Дивіться, яка краса. Але так, якщо зрівняти, я дивилась фотки на двадцять років назад, там на дві тисячі другий, дві тисячі третій рік тут був пустир, пустиня. І те, що є зараз, то зрозуміло, що через двадцять років, після того, як ці всі стройки тут закінчаться, тут буде ще більше, більше будинків, більше всього, і буде, звісно, ще красивіше. Марк вже біжить он до. Ілля вже плаває. Що там, як водичка? Да? Клас. Давай, Лавро. Лавро нам каже, поїхали завтра в Карпати. Хоче в Карпати. І каже, я з нарукавниками більше плавати не буду, тому що я не маленький вже. Я вже можу без нарукавників плавати. Тому, бачите, він плавають без нарукавників, хлопчики, горобчики. І, до речі, їм тут дуже сильно подобається на басейні. Нікуди не хочуть йти, кажуть, давай на басейн, давай на басейн. Тільки на басейн і все. Дивіться, як Лавро плаває.
Це на відео так страшно виглядає, як будто він топиться, але він не топиться, йому наоборот подобається. <laughs> Він винирює, дихає, а потім опять плаває. Отак, довше, да. Ти що ти багато винирюєш і давишся.
Руками.
<laughs> Давай, Лаврон. Покажи, як ти вмієш плавати.
Руками.
Він і в воді перекручується.
Руки, ноги.
Бачите, оп. <laughs> Він такий смішний, я з нього не можу. Він взагалі не боїться. Нічого. <laughs> Щас іду.
I can listen to some. Yeah, I can listen.
Що таке? <laughs> Ой, обезьяна. Щось чуєте, як гудить? Зібралися біля нас куча таксистів, машина гудить, сигнали без перестанку, всі що стоять, дивляться і нічого зробити не можуть. Ви от мені кажете, що дивіться, це кам'яні джунглі, чи класно тут плавати, дорога і все інше. Не знаю, мені, наприклад, все дуже сильно подобається. Звісно, є тут і інші готелі, і зелені, і з пляжем, і своєю територією, просто зі всім. А є і ось такого плану. Але ми знали, які ми вибираємо, ми саме такі і хотіли. Особливо після Єгипту, там ми сиділи в зеленій гарній території, а тут нам захотілося ось такий басейн, ось такий готель, і щоб були ось такі види на кам'яні джунглі.
І так, прийшли ми в номер. Зараз буду готувати дітям обід, точніше вже приготувала, а це готую вже на вечір, тому що роблю бульйон, йому ще потрібно встигнути остинути. Тому дивіться, які в них ніжки маленькі, бачите, такі малесенькі, малесенькі, малесенькі. Дітей потрібно чимось кормити, одною картошкою фрі і піцу їх не накормиш, тому потрібно самим готувати. Папа знайшов вареники, да? Ну, вони такі собі, звісно, не наші вареники, такі трішки крохмальні, я би сказала. Нічого, да? Пообідати можна. І отаку Ілля сметану знайшов, каже, двісті гривень на наші. Ну, як на, на, на наші гроші, якщо дір, дірхами перевести, коротше, на наші гроші, то вона коштує двісті гривень. Всі поїли, відпочили після басейну, зібралися і прийшли ми в Marina Mall, той, що знаходиться біля нас. Зараз підемо покажемо, що тут можна купити в магазині, яка тут є кулінарія, і покажемо саме головне, то, що всіх цікавить, де тут можна знайти алкоголь. Так, ось цей супермаркет, який ми ходимо, він знаходиться на першому поверсі в Marina Mall, дуже зручно і все тут є. О, хлопці побачили кіндер. Прикольний? Що, взяти вам по такому кіндеру? Огляд маленький магазину. Тут все є, дивіться, заморозки, курки, вареники тут навіть є, да, все є, в принципі, якщо щось перекусити. От дивіться, скільки нарізка до вина, я би так сказала. Там були ще якісь шашлики, курячі ножки. Ну, понятно, в принципі, в магазині є те, що все, все стандартно, понятно, все стандартно. І от такі от заготовки. Якщо ви приїхали, у вас є кухня, так як в нас, все можна взяти, все можна купити.
Дивні шоколад.
Ага. Да. Вон папа мороженое, дивіться, бере. бере. Ви йдіть вибирайте, яке ви хочете мороженое. Може, там мороженое якесь з супергероями. Або он Орео взяв. Зараз купимо продукти, занесемо і повернемося, покажемо, де той магазин з алкоголем. А ось цей шоколад, що я купувала. Так що покажу по кулінарії. Є кулінарія, вон є салати, є курки. Тут щось готують, сендвічі. Я думаю, це саме головне. Такі салати. От всякі фрукти теж. Чисто такі фрукти нарізні. Дивіться, які є нарізки великі. Ну, в принципі, думаю, що стандартно все понятно. Перекусити є. Якщо у вас є кухня, нагріти, все є.
Да, ось так, фрукти всі, вони полуниця. В принципі, кайфовий магазин. Тут все, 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 все є. Ціни вище, звісно, стандартних, але як для туристів, звісно, це зрозуміло. Але поїсти є що. Голодними точно не будете. Нам треба більше би розібратися з ним, але з ними неможливо. Це треба без них іти. Без нього, точніше, без лавра, щоб можна було спокійно познімати. А тепер покажемо, де тут взяти алкоголь. Ось цей магазин, по якому ми тільки що гуляли. Бачите, тут є такі ескалатори на парковку. І зараз ми по ньому спускаємось і там далі покажу. А тепер дивіться уважно, як спускаєтесь вниз, повертаєте голову направо. І що ми бачимо? Цей магазин. Це алкогольний магазин. Ми тут вийшли просто вон продуктовий, от наш продуктовий зверху. І за нього, виходить, завернули. І от він сюди. Ту-ту-ту. По названию, вот, African Eastern. Сюда. Оп. Так. А, вот сюда. Идем, завертаем. Повертаем. Вот, и тут продается алкоголь. Ху-ху-ху. Идем. Оп. Короче, весь є алкоголь. Вон є вино. І це, і є пиво, корона. О, давай корону візьмемо. Корона шість в пачці, п'ятдесят п'ять дірхам.
Льов п'ятдесят два. Це нуль п'ять чи нуль три?
нуль три, нуль три, наверное.
нуль тридцять п'ять.
Да, нуль три. А це теж нуль три, все нуль три.
Це нуль.
Крепкий алкоголь теж є. Джеймсон сто п'ятдесят дев'ять. Оце велика, це літр. І що тут є Red Label вісімдесят п'ять. Black Label. Короче, є все. Просекко теж. Короче, хто живе в районі Маріни, можна знайти і пиво, і віскі, і водку, і просекко, все є. Ціни, в принципі, адекватні, нормальні. Ну, понятно, що дорожче, бо що в Дубаї все дорожче, але, в принципі, нормальні. Тому якщо ви не купили duty free, чи забулися, чи вам не вистачило, то все можна придбати. Просто він чуть-чуть заниканий. Заниканий спеціально для того, щоб, я так розумію, мусульманам просто в очі його не муляло, тому що в обичному магазині ви його не купите. Там, якщо підете продуктовий. А от нижче продуктового собі спустилися, підійшли і все є. Тому ви от такий, хто шукає, той знайде, правда? <laughs> Ну, ти, типа, нема в Еміратах алкоголя, ніколи не знайдеш, забувся купити в duty free, там захотів пиво там алкогольного, а не безалкогольне. Бо що, кстати, це пиво, що ми брали безалкогольне, воно ніяке. То не то, що там воно, понятно, що не, воно просто невкусне, якесь гірке. А от хто шукає, можна і корону знайти, і льоф знайти, і Джек Деніелс знайти, тому головне,
Пішли, щоб було швидше.
Шукати, скажімо так. Я, я, якщо чесно, я навіть і не шукала. <laughs> Мені рекомендації попалися в інстаграмі. В інстаграмі ж бачиш, що я тут, і думаю, от тобі рекомендація, Аліна. Я собі побачила, думаю, провіримо, провірили.
І я ще, до речі, знаю, де в Шармі можна купити.
Ну, працює. О, в Шармі, то ми там уже сюди, наверное. В Шармі то вже вообще там связі свої <laughs> з duty free. І я вже там познайомився, знаю, де теж можна без паспорта. А тут тебе що, Ілля, паспорт провіряли? Записували, да?
Е, да, да.
Що записували? Якої ти національності? Типу, чи ти не мусульманин?
Ні, він просто сфотографував і все. Подивився, каже, типу, перший раз, кажу, да.
А, ну типу, це. Але я так бачу, що багато хто з людей їздить зараз іменно туди, всі йдуть. Тому нормальні, адекватні, що понятно, що більше, да, а, але все одно нормальні, не втридорого.
Ну, ціни більш-менш, ну, більш-менш, да. Да, ну не, да, не втридорого ж там. Якщо там, допустим, безалкогольна п'ять дирхам стоїть, то це скільки ми?
Чуть-чуть дорожче, да. Ну тут все дорожче. Це п'ятдесят п'ять, я взяв шість бутилок.
шість бутилок, це десь, ну, вісім, да, хай буде.
Да, ну це алкогольний, це корона, у нас корона теж.
вісім, дев'ять. А, ні, десь,
Почекай, у нас корона теж по сорок гривень стоїть, бутилка.
десь дев'ять, да. Ну, корона, да.
Да, ну, тому корона наша ж теж не дешеве пиво, тому, бачите, можна знайти, можна знайти. Все можна знайти.
Вона не
Якби ще діти дали нормально зняти асортимент, що вам показати, але я думаю, ви зрозуміли. Є і просеко, є і пиво, є і крепкий алкоголь, все, в принципі, є. Ціни, звичайно ж, більші, тому що ми ж в Дубаї знаходимося, плюс це таке більше для туристів. Але якщо брати на це все, то, в принципі, адекватні. І, до речі, ці магазини з алкоголем є по всьому Дубаю. Просто вводите назву, зараз покажу на екрані, і шукаєте його поблизу себе. Але якщо будете тут, в Маріні Мол, будете знати, що тут він точно є і що його легко можна знайти. Я би не сказала, що дуже він прям заниканий. Да, може від арабів якось там їм не видно, але ми все знайшли легко. Приїхати би якось спокійно поснімати би це все діло. Але це тільки без дітей, тільки без дітей. Лавро вже сімсот раз уїхав, Марк його вже доганяв, він собі он до по торговому центрі на самокаті катається. Взагалі не дивиться, куди він йде, він собі сто раз уже сам ушов. Вже каже, а я загубився і сміється. Отак. Дам як його шукати? Підходить охранником казати, ми Роналду потеряли. Ось так, да, Марк? Тому це тільки без них, тільки без них, це всі мероприятия. Що я скажу за, по поводу пива? Дома можемо пиво не пити місяць, два, три, не знаю скільки. Його рідко коли захочеться, так що ти прийшов і кажеш, хочу пива, так що просто капець. Це, ну, Лавро, це рідко, рідко, дуже рідко. Але от коли його тяжко знайти, Чи десь у таких от арабських країнах його дуже сильно хочеться. Прям так хотілося його нормального. Я їй кажу, давай знайдемо якесь нормальне. Знайшли ми ось ту ерунду безалкогольну. Воно тридорого, скажімо так, але воно таке ніяке. А це ви уявляєте, що мені навіть після цього, чи я про це проговорила вслух, чи що, мені це рекомендація. І так захотілося пива, і все. І думаю, нема ні пива, нічого немає, ноль алкоголя, ноль. І нічого, дивіться, прямо біля нас магазин, все є, пожалуйста, береш і п'єш пиво. Тому зараз поставимо його в холодильник, воно буде холодне, бо воно не стоїть просто ящика. Дітей положимо спати і будемо сидіти відпочивати. Ну, що таке на голові розпудлалося все. Не можу без своїх причандалів уложити волосся нормально. Не брала свій фен з дому, а без нього не можу. У мене ж на голові таке от, вічно пчолка лізе, все лізе, нічого ложити не можу, тому йдемо, будемо вже відпочивати. З вами зустрінемося завтра в новому відео, тому до завтра. Бувай!